Тут є кнопки також позашляховий круїз-контроль. Ти цю кнопку нажимаєш, і автівка буде їхати, виставиш ти швидкість їй там полтора-два кілометри на годину, і вона буде сама їхати. Кермуєш, вона їде, сама вибирає момент, розподіляє по колесах, як їй в, в той або іншій ситуації. Вмикаю кнопку. І дивіться, у нас тут налаштування одразу. Є в нас блокування заднього диференціалу, переднього немає. А в комплектації з бензиновим мотором там у нас буде два блокування – переднього і заднього диференціалів. Також тут налаштування круїзу, контроль включен, используйте все для установки скорость. Тобто можна на рулі встановити швидкість, з якою ти будеш пересуватися при, при цьому круїз-контролі. Тиск в шинах також. Тут ще якісь моменти. Ага, креномір є, кут нахилу автівки. Що дуже чудово, мож, можна вимикати гучність, звук датчиків паркувальних. Якщо трава там буде мішати тобі.